Вітаю! У черговому випуску сім хвилин з Мар'яною Кавин та командою семінар крапка ком. У цьому відео я розповім про ФОПа, який має податкову адресу на окупованій території, але підприємницьку діяльність здійснює на території України. Для декого те, про що я скажу, ті податкові наслідки будуть шокуючою правдою. А взагалі, я хочу порекомендувати перед виплатою боргу ФОПу, боргу я маю на увазі якась стара кредиторка, яка зависла. Ви винні ФОПу, колись у нього купували щось, товари, роботи, послуги, і зараз з'явились кошти, ви готові йому заплатити. Так от, перед тим, як здійснювати платіж, дуже рекомендую з'ясувати, що з цим ФОПом. Адже почастішали випадки, що такий ФОП може бути за кордоном. І за кордоном він вже є стільки, що є резидентом тієї іншої країни. І надходження на ФОПівський український рахунок таких, таких коштів буде оподатковуватися ним там, на території, де він знаходиться, як дохід з іноземним джерелом походження. І для нього це буде шок. Або може бути, що ФОП ліквідувався на той момент, коли ви здійснюєте виплату. Таких випадків все почастішало. Ну і є, звісно, історія із окупованою територією, про яку сьогоднішній випуск. Про це треба знати, щоб пізніше історію, історія про податки не була шоком, а для декого смертельним. А якщо тему цього відео ви вважаєте доречною та потрібною, поставте, будь ласка, лайк і напишіть у коментарях, корисно чи ні. Тоді це відео зможе побачити більша кількість людей, для яких відео буде корисним, і вони зможуть спрацювати на випередження. Ну що ж, поїхали. Моя історія така. ФОП першої групи надає перукарські послуги. Перукарські послуги, а саме перукарні, знаходяться у Харкові, але податкова адреса цього ФОПа – це є село, яке під окупацією. У ФОПа немає довідки на В П О, довідки по внутрішньо переміщеної особи. І я вирішила запитати позицію податківців, що з таким ФОПом. А, і відповідь така: здійснення господарської діяльності дозволяється виключно після зміни податкової адреси на іншу територію. І ми знаходимо відповідне роз'яснення у категорії сто шістнадцять нуль шість загальнодоступного інформаційного ресурсу. Чи дозволяється здійснення господарської діяльності, місце знаходження проживання яких є тимчасово окупована територія? Відповідь – ні. І оскільки у нас нема довідки В П О, то у нас немає зворотнього. Ми не можемо довести зворотнє.
У відповіді податківці посилаються на шістдесят п'яту статтю Податкового кодексу щодо взяття на облік, також сорок п'яту статтю, де податковою адресою фізичної особи визнається місце її проживання, за яким вона береться на облік у контролюючому органі, і у фізичної особи підприємця не може бути одночасно більше, ніж однієї податкової адреси. Також посилаються на закон дванадцять нуль сім щодо забезпечення прав і свобод, де зазначено, що здійснення господарської діяльності юрособами чи фізособами-підприємцями та фізособами, які провадять незалежну профдіяльність, місце проживання яких є тимчасово окупована територія Російської Федерації, дозволяється виключно після зміни їхньої податкової адреси на іншу територію України. І правочин, стороною якого є суб'єкт господарювання з місця знаходженням проживання тимчасово окупована територія, є нікчемним. Що це означає? А для цілей оподаткування перукарні, які працюють у Харкові, отримуючи дохід такий ФОП, як будуть трактуватись? Як дохід, отриманий за кордоном і, можливо, з оподаткуванням вісімнадцять півтора? У мене є відповідь на це питання, точніше бачення податківців, але трошки в інших ситуаціях, які можна до цієї теж притягнути. Я розповім вам про них, а уже ваша справа брати до уваги чи ні. Для того, щоб завершити огляд цієї ситуації, яку я вам озвучила, я запитала в податківців, а що ж робити такому ФОПу, щоб виправити ситуацію, щоб він зміг здійснювати підприємницьку діяльність? Ну і відповідь очевидна. Якщо буде довідка В П О, то згідно довідки В П О держреєстратор перереєстровує, тому стосовно перереєстрації доцільно звертатись до держреєстратора. І після змін в держреєстратора відомості надаються до податкової, контролюючий орган здійснює взяття на облік за новим місцезнаходженням. Колеги, якщо у вас був досвід в аналогічних ситуаціях, поділіться, будь ласка, в коментарях під цим відео. Це буде надзвичайно корисно для тих, для кого це лише початок історії. А я продовжу. І перейду до виплати, наприклад, юридичним особам, які знаходяться на окупованій території. У категорії сто два шістнадцять зіро ви знайдете відповідь таку, чи вважаються доходи, які виплачуються особам, юридичним особам, мається на увазі юридичних осіб, які знаходяться на окупованій території, в даному випадку йдеться про Крим, значення в даному випадку це немає, чи вважаються вони іноземними доходами для цілей оподаткування податком на прибуток? І відповідь так.
Я поясню, до чого тут податок на прибуток. Справа в тім, що коли ми здійснюємо виплату нерезидентам, у нас виникає податок на репатріацію. І в своїй відповіді податківці посилаються, що встановлено, що тимчасово на період дії закону дванадцять нуль сім для платників податку, які на дату втрати чинності двадцять першого одинадцятого двадцять першого закону шістнадцять тридцять шість мають податкову адресу тимчасово окупована територія міста Севастополя, застосовується з урахуванням особливостей пункту двадцять шостого. А в пункті двадцять шостому, а це є підрозділ десятий, розділ двадцятий, сказано, що будь-які доходи джерелом походження з іншої території України, що нараховуються, виплачуються на користь осіб, які мають податкову адресу тимчасової окупованої території, оподатковуються за правилами, встановленими кодексом для їхньої виплати репатріації за кордон України. Відповідно, йде посилання на сто сорок один чотири, це оподаткування податком на репатріацію, і сто три дев'ять. Взагалі сто третя стаття про уникнення подвійного оподаткування завдяки конвенції. Ну ви розумієте, що ніяка конвенція із Російською Федерацією тут застосована не може бути. Крім того, посилаються у роз'ясненнях на інформаційний лист двадцять третій. Я перевірила, цей інформаційний лист двадцять третій був розміщений прес-службою Де Пе Ес ще у вересні двадцять першого року. Ну і я продовжу. А якщо ми виплачуємо дохід ФОПу, ми, я маю на увазі суб'єкт господарювання, юридична особа або ФОП, так склалося, що виплату ми здійснили, а цей ФОП з податковою адресою із окупованою територією. І запитання в зірі, ви бачите відповідь, а запитання таке, чи включається до підприєм... до доходу від здійснення підприємницької діяльності? І відповідь – ні, не включається. Що це означає? Що а, при виплаті такого доходу саме ми, суб'єкт господарювання, є податковим агентом, адже лише в тому разі, якщо виплачений дохід включається до доходу від підприємницької діяльності, тоді той, хто здійснює виплату, не зобов'язаний нічого отримувати. Тому, дорогі, якщо ваш ФОП, якому ви здійснюєте виплату, є на окупованій території, під час виплати потрібно утримати вісімнадцять Пе Де Еф О, півтора військовий збір і виплатити за мінусом цих податків. І щодо ознаки в чотири Де Еф, податківці роз'яснюють ось таку виплату, будьте добрі, показати із ознакою сто п'ятдесят сім. І чи потрібно самозайнятій особі утримувати, самозайнята це є ФОП у тому числі, чи потрібно суб'єкту господарювання, чи самозайнятій особі утримувати Пе Де Еф О Під час виплати доходу ФОПу місце знаходження чи місце проживання, а отже податкова адреса є тимчасово окупована територія. Відповідь в ЗІРі – так. Із посиланням на пункт тридцять вісім крапка дев'ять, про який я вже сьогодні згадувала, і з аргументацією такою, що під час виплати такого доходу такий дохід не включається до доходу від підприємницької діяльності. Чому? А тому що підприємницька діяльність на окупованій території є заборонена. Отже, той, хто здійснює виплату, є податковим агентом. Має утримати П Д Ф О військовий. Якщо цього не зробить, саме на нього буде покладена відповідальність. Підприємницька діяльність, яка здійснюється на окупованій території, заборонена. Виплата підприємцю, у якого податкова адреса окупована територія, викликає податкові обов'язки у того, хто здійснює таку виплату, а це суб'єкт господарювання, юридична особа або приватний підприємець. Під час такої виплати слід утримати вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора військовий збір і виплатити за мінусом цих податків. Якщо цього здійснено не буде зроблено, то штрафні санкції як на податкового агента ляжуть на того, хто здійснював таку виплату. І виплата юридичній особі із окупованої території викликає обов'язок заплатити податок на репатріацію, адже в даному випадку буде дохід з території України. Якщо є стара кредиторка, перед тим, як платити ФОПу, якщо це кредиторка, це ваша заборгованість ФОПу, то перед тим, як її платити, зупиніться, не поспішайте, а з'ясуйте, що зараз з цим ФОПом, чим він дихає і чи взагалі дихає. А, мається на увазі, чи він не виїхав за кордон, можливо, він став резидентом іншої держави, можливо, цей дохід, який ви, який ви йому сплатите, це ваш борг, буде оподатковуватись податками в тій країні, де знаходиться ФОП, а отже, як мінімум, потрібно його поставити до відома. А так само такий ФОП, якому ви хочете здійснити виплату, може уже перебувати або на окупованій території, або припинити підприємницьку діяльність. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський ютуб канал «Семінар.ком номер один», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!